Вітаємо, друзі, з вами компанія AUTOFOCUS. Маємо для вас нове надходження. Це у нас Renault Koleos 2.5 бензин, повний привід, тонований, чорний. Все як ви любите. Маємо задні парктроніки, задній ряд, шторочки, шкіряні вставочки, столик. Ось так виглядає. Центральний задній підлокітник. Ось такий вигляд має. По комплектації у нас повний склопакет, дзеркала електро також, круїз-контроль, пробігу 206 тисяч, друзі. Мультимедіа, двохзонний клімат, повний привід, автомат, електроручник. Подивіться на стан, друзі, цієї автівочки. Новий автомобіль. Комплектація, до речі, у нас Bose, як ви можете бачити. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо на вас, Гната Хоткевича 22Б.